Всім привіт! Я обожнюю салати, для яких не потрібно годинами нічого варити, а просто все нарізав і готово. Салат київський саме такий. Для нього мені знадобиться нарізана соломкою куряча грудка або стегно, також соломкою нарізаний болгарський перець і курячі яйця, твердий сир натертий на крупній терці, огірок нарізаний соломкою, зелена цибуля і солодка кукурудза. Складаємо в миску нарізані огірки, куряче м'ясо, яйця, перець, додаємо кукурудзу, сир, посипаємо зеленою цибулькою, солимо за смаком, додамо кілька ложок майонезу, гарненько все перемішаємо. Перекладаємо салат у салатник і готово. Смачно, яскраво і дуже просто. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім смачного!